Всім привіт! Хто ще не визначився? Тож ми граємо в бедварс сьогодні. Так, згра... <laughs> Гра починається. Граємо зараз за тринадцять секунд. Чекаємо. Так, згра почалася. Швидесенько, швиденько, швиденько шукаємо, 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 все. Взяли. Іди геть, іди геть. Все, він пішов геть. Так. Так, все. Йдемо швиденько, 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 нам треба захватити нашу алмазну штуку. Так. Я не професіональний будівельник, але я будувати ще вмію. Так. Є. Перший острів є. Ще один нам добудувати сюди. Бо ще дострибну. О, дострибну. Є. Що я вкрав? Ще один. Дось, дось. Ти дурак. Почекай. Почекай, дурак. Так, все. Прокачуємо нашу цю штуку. На один level палет. Так, прокачали.
Це? Це то що що?
Нам треба ліжко забудовувати. У нас ліжко взагалі не забудоване, треба швиденько його забудувати. Як найбільше. У нас, у нас тут крабік навіть віддихає на ліжку. Ну нічого, закопаємо їх. Швиденько, швиденько, швиденько забудовуємо. Швиденько, якнайшвидше. Ой. Оп, оп.
О, привіт. Такс. Нам треба пограти тепер ще раз. Треба мати десять цієї штуки. Ну, я вже маю її. Тож, п'ять. Нам треба трошечки. Трошечки, прям трошечки. Та впала. Нічого не взяла. Якась дивна дівчинка у нас з нами грає. Що трошки перенапасти? Забираємо. Десятку рівно. Запрокачаємо один з них генератор. Треба нам прокачуватись. Треба, треба. Я. Тут вже прокачали. Добре. Чотири не треба нам смарагд. Ну нічого. Перше ми, напевно, купимо ще трошечки цієї штуки. Трошечки прям. Прям трошечки <laughs> сказав, що купав тридцять два. Так, це нас зламали. Ми ще живі. То зламали червоних вроді. Да. На карті показує, що червоних поламані. Так. Ну. Нам треба десь знайти, нам треба десь накопати чотири. Йдемо на середину. Ой, йо-моє, тут не було нічого. Це біда. Треба трошки нам купити. Я знаю, що буду робити. Ми будемо прокачуватися трошки. Що ти робиш? А якась дурна. Наша, наша ламай базу. Пили. М, Пили. М, Більше треба два, десять, десять, двадцять. Нічого. Не вистачає, я знаю. Нам треба до них добудувати, до них всіх. Бо нам не вистачає капець як багато. Чотири це дуже багато. Був items. М, Трошечки накупили. Трошечки знову накупили ми. Але нічого. Ще ніхто тут не добудовувався. Я передобудуюся, напевно. Як? Може, ти добудовувався? Але забув. Тікав і поламав, щоб нас ніхто не зайшов.
Один. Це другий. Три, чотири. Тікаємо, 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 тікаємо. Тікай, девочка. Девочка, нам попробуй біда. Девочка, нам треба укачуватися. Треба нам хоч би одну почути. Девочка, захищаємося, захищаємося. Не знаю. О. Я включала. Ні. Нас зламають. Нас зламають. Що сраку, сраку, сраку. У нас біда величезна. Нас зламають. У мене нема, в мене просто. Я просто такі вже нубяра, що нам можна навіть попасти. Ну, трошки попадаю. У нас біда. Нас просто крисить. Я ще падаю просто. Нас десь поламають. Да, якісь. Підіть. Підіть, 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 підіть. Це нас поламало круто. Тікаємо. Тікаємо. Право. Можна в портал не йти. Тут ж теж нема. Одні зелені лишились. Круто. Які зелені. Зелені. Ось вони. Круто. Я останнє лишився тут. Де там срок? Як ви бачите, у нас просто винесли. Ну нічого страшного. Ми ще раз попробуємо. Може, займемо перше місце. Оці хвилини лишилось. Навіть треба пройти.
Ось так. А, ні, що? Це вам треба. Надо взагалі. В любому місці. Іди ти Туринда. Якась прикольна карта дуже. Мені дуже подобається карта. Все, на ти забудовуй наше ліжко. Щось піде. Так, все, я пішов до того. Забудовувати ліжко. Надіюсь, що мої тімейти забудують ліжко. Бо я спішу, щоб нам покачуватися. Оп. А то ще один треба. Ну, один. На крок. Люди, нам треба швидесенько, швидесенько. Ось все, опять взяв, пішли. Ще раз треба купити. Все. Хтось забудуйте ліжко, вона вже пішла наперед. Я піду нам це захочути. Нам треба це захватити дуже швиденько. Хоч би алмаз не захватити. Я що ми перші прийшли. Так, да, ми перші прийшли. Сюди ж ніхто навіть не збирався відбудовуватися. Синю, черво... Синя вбила червоного. Нас біда. Я з діамантами біжу. Качайся. Це теж. Все, я вкачана. Треба скриню. Все. Моя діамант буде тут. Безпеці. У нас біда. Нам треба ліжко забудувати швиденько. Трошки пожертвуємо. Все. Давайте будемо забудовувати перше оце. Ну, я знаю, що треба краще було обсидіан, але обсидіан у нас дороговато коштує. Тож поки що ми таку защиту робимо мінімально.
Чим більше забудуємо, тим краще буде. Круто. Ще й один блок сюди не поставив, не треба було. Все, останній купив шістнадцять. Я це ліжко забудую по повній програмі. Угу. Ей, п'ять гемастиків. Ну, зараз секундочку. п'ять гемастиків. Забрали. десять. Зразу, зразу два зможу качати. Це дуже добре. Зразу два можна вкачувати. Раз. І другий знову качали. Окей. Поставимо скриньку. На все є. Я забудовую. Все. Нехай вони там дістануть. Я поки що буду забудовувати. Так, ну ми беремо що? Доски? Так.
Щоб нас точно ніхто не зміг зламати. Щоб наше ліжко жило і жило. Вже одне зламали. Ліжко я тут один відповідаю, тут сам забудовується все ліжко. Тепер точно ніхто не залізе. Все. Наше ліжко. Захищене дуже добре. Все. Можна вкачувати вже інші штуки. Нам треба. Що? Ми дуже сильно забудували ліжко. Діаманти. Проблема в діамантах. У нас діамантів взагалі немає. Я тут піду, ну там візьму, але ліпше апдейтити наш генератор. Набагато краще. Але вони не збирають поки що на ліжко прокачку. Щоб ліжко було ще під обсидіаном, щоб нас точно ніхто не зламав. Він з яблучком біжав, бігає вже. Я тут один голий. Бігаю тільки. Нам треба цю штуку. Все. Може, ті ж мої діамантики? Є! Ну. Що? Підемо трошечки на розвідочку. Нам доведеться піти. Блошки. Це. Можна йти.
І дам покрадемо трошки. Що в них? Що в них? Так, я зайшов. Тесенько. Зламали? Як? Ліжко зламали. Це дуже погано. Це прям капець як погано. Ліжко зламане. Все. У нас, у нас кінець. У нас нема що захищатися. Все. Агент. У нас наше ліжко. Було просто зламали з цієї сили. Останні мої блоки лишились. Я забудовувався. Ну і на цій сумній ноті наше відео закінчується. Тож всім гарного настрою. І всім пока-пока. Ми закінчуємо ролик.